Сьогодні дуже часто і можна почути такі, знаєте, сатанінські трактування Біблії, коли виривають місце писання, що нібито там треба любити ворогів, і перекручують, викручують це слово, щоб якось там гріх оправдати. Ви знаєте, в Біблії ніде не сказано, що ворогів це значить любити терористів, маньяків, насильників і убийць. Біблія каже вообще, що вороги навіть домашні можуть стати. Домашні, які можуть восстати, там щось обзивати, може там чи кричати, ображати, може даже, да, там за те, що може ми там віруючі стали в Ісуса Христа, там можуть називати сектантом там, чи ще щось. І Біблія каже, що да, вони якби стають як вороги. Ну це не убійці, це не маньяки, це не насильники, як приписують до цієї заповіді, да, чи до цього слова, так скажемо, де Ісус сказав, що треба любити ворогів. Біблія взагалі каже, да-да, нет, нет, а що зверху щось додається, це все від сатани. Тому тут додати не треба. Не Ісус ніде не сказав, що треба любити насильників, маньяків, убійць чи терористів. Він так не сказав. І знаєте, теж там же кажуть, ну ось бачиш, Ісус же сказав, що якщо тебе б'ють по щоки, підстав іншу щоку. Це, да, підстав іншу щоку, но не кажеться, що там, щоб тебе вбили, а ти підставляйся там, щоки підставляй, голову там під топор чи ще щось, чи під пулю. Да? Ісуса, ви знаєте, коли теж судили в Синедріоні, його ударили теж по щоки. І він запитав: а за що ти мене б'єш? Якщо я щось там плохе сказав, то добре, а якщо ні, то за що ти мене б'єш? Тобто Ісус не почав другі щоки свої підставляти. Тому треба трошки мати тяму, тому що віруючі, на жаль, вони відключають мозги просто релігіозно. Треба, як чітко написано в Біблії, так і вірити, а не ще щось додати.